А нині каже Павел в посланню к римлянам у десятій главі: конець старого закона – Христос к праведності всякого віруючого. Тепер уже з пришествием в мир Христа уже не діють старозавітні закони, уже діють нові закони, закони Нового Завіта, які звучать так: чоловік получає праведність по вірі в Ісуса Христа. Не виконанням ветхозаветних предписаній, ото їж, то не їж, а іменно віра во Христа приєднує нас до того, що Господь совершив на кресті смертю і воскресенням, дарував нам радость спасіння. Мойсей колись писав за праведність від закона. І чоловік, котрий ісповняв старий закон, йому обіцялося, що буде мати життя. А от праведність від віри інакше пророки казали. Казали так: не говори в серцю твоєму, хто вийде на небо, то із Христа звести, або хто зайде в бездну, щоб Христа із мертвих возвести. Ті пророки, коли писали такі слова, вони стали понятні тільки з пришествием Христа, Месії. Но що говорить Писання? Близько до тебе слово, в устах твоїх, в серці твоєм, слово віри, котре ми проповідуємо. Бо, пам'ятайте кожний, якщо ти устами твоїми будеш ісповідувати Господа Ісуса Господом, а серцем твоїм вірувати, що Бог воскресив Його із мертвих, то спасешся. І сповідувати Ісуса Господом треба устами. Но можна то робити лише устами без серця, не буде успіха. Потрібно і устами ісповідувати Ісуса Господом, а серцем вірувати, що Бог воскресив Його із мертвих, і лише в такому случаю спасешся. Сьогодні два путники Емауські не вірили в воскресшого. Вони були дряхлі, розслаблені, сумні, смутні. Но коли Господь відкрився перед ними в таїнстві Євхаристії, то й донині ми маємо ту саму радость, коли вся церква збирається разом і совершається літургія, а на престолі совершається Євхаристія. І коли Уже свершиться Євхаристія, весь храм наповняється благодаті Божої. Господи, научи нас ісповідувати Тебе Господом. Научи Ісуса Господом ісповідувати, но обов'язково, обов'язково серцем вірувати, що Бог воскресив Його із мертвих, бо лише в тому случаю ми получимо радость спасіння. Ідя в храми Божії, ми йдемо не так, як спортсмени в спортивний зал, помахали руками, побігали. Ми тут ідемо, щоб відчути отаку радость, яку відчули емауські путники. Серце наше радувалося, трепетало, а вони не догадувалися, рядом Господь. Господи, дай усім нам таку радость відчувати, щоб наше серце завжди трепетало, щоб Твоє присутствіє ніколи не закінчувалося, щоб туй одного разу ми прийняли рішення з'єднатися з Тобою, а вже у вічності ніколи вже Тебе не утратити, но держася канонічного православ'я і туй на землі, і потерпіти, як щось треба, але з вірою держатися кріпко єдинства з церквою канонічною, а у вічності в'єдно зо святими, і з преподобним Давидом Солунським, і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.